Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ліки від різних видів раку випробовують у Черкаському онкодиспансері. Все в межах міжнародних клінічних випробувань. Про це Суспільному розповіла завідувачка профільного відділення Анастасія Жужукова. Шанс повернутися до повноцінного життя дають як пацієнтам на ранніх стадіях захворювання, так і задавнених. Чи мають результати медики? Дивіться далі.
130 на 92. Нервуєте?
57-річна Олена у відділенні клінічних випробувань каже, новенька.
Ще в січні було доброякісна пухлина. І потім різко стало боліти і перейшла в злоякісний процес.
У жінки напередодні діагностували неходжкінську лімфому, один із різновидів раку, розповідає вона. Звичайний протокол лікування не дав швидких результатів. Тоді, каже Олена, лікарка розповіла їй про можливість долучитися до клінічних випробувань.
Спочатку я не повірила, я думала, я їй прямо в очі сказала, що це казка якась, я не вірю в це. Вона каже, ні, це не казка, це все реально.
Втім, те, що Олена називає казкою, реальність для 63-річного Олександра Гармаша.
Ви, можливо, проживете 10 років. Уже 11-й.
Саме стільки чоловік є учасником клінічних досліджень при Черкаському онкодиспансері. Завдяки їм, каже Олександр, понад 10 років живе з одним із різновидів раку крові. Звичайне лікування, пригадує чоловік, не давало бажаного результату.
А тими способами і методами, і протоколами, які були на той час. Але результат був негативний. Результати гіршали, гіршали.
Саме тоді лікарка запропонувала Олександру стати учасником клінічних досліджень при Черкаському онкодиспансері. Після низки обстежень чоловік розпочав лікування експериментальним препаратом. І недуг почав відступати, каже він.
Коли брали кістковий мозок перед лікуванням, то, наскільки я пам'ятаю, у мене було близько 50% ракових клітин. То через рік після протокольного опять знову дослідження кісткового мозку в мене залишилось 3%.
Нині чоловік завершив 11-й рік лікування в експериментальній програмі. Весь цей час періодично проходить необхідні обстеження та приймає прописані дослідженнями препарати. Та головне, каже Олександр, веде абсолютно повноцінний спосіб життя.
Зараз працюю, зараз хожу, вожу машину.
Історія Олександра не поодинока, розповідає завідувачка відділення клінічних випробувань Анастасія Жужукова.
Клінічні дослідження – це офіційна регламентована законодавством програма випробувань лікарських засобів перед їхньою реєстрацією для підтвердження ефективності та безпечності нових препаратів. У Черкаському онкодиспансері такі дослідження проводять понад 20 років поспіль.
Кожна окрема шафка – це окреме клінічне випробування, яке має свій код. У шафці знаходяться файли для дослідника, лабораторні мануали, а також папки пацієнтів, де знаходиться вся інформація про пацієнта, результати його аналізів, комп'ютерних томографій тощо.
Перш ніж потрапити у клінічні випробування, пацієнти проходять відбір за конкретним протоколом, каже фахівчиня, бо матимуть доступ до абсолютно іншого формату лікування.
Лікарі мають змогу надавати сучасне інноваційне лікування пацієнтам ще до офіційної реєстрації препаратів, а пацієнти мають шанс на лікування, коли стандартні методи лікування виявились недостатньо ефективними.
Такі клінічні випробування затверджені Державним експертним центром, але офіційно препарати ще не вийшли у продаж, каже головна дослідниця Лариса Ногаєва. У Черкаському відділенні клінічних випробувань дослідження проходять у 3 етапи. Під час кожного пацієнти перебувають під постійним наглядом, каже лікарка.
Підлягає ретельному спостереженню, тобто за нього відповідає один лікар, тобто з ним працює команда медсестер, координатор працює. Тобто в усіх дослідженнях зараз у нас є трансфер, тобто людину привозить з дому таксі, да, ми лікуємо, робимо всі необхідні дослідження і потім відвозимо назад.
Кожне клінічне випробування починається лише після детальної експертизи та затвердження відповідними державними органами, зокрема Міністерством охорони здоров'я України та Державним експертним центром. Пацієнтам надається повна інформація про всі аспекти дослідження, його мету, добровільний характер участі, наявні дані щодо ефективності і безпеки препарату, а також процедури лікування та обстеження. Гарантія дотримання прав і захист інтересів пацієнтів, які беруть участь у клінічних дослідженнях, є ключовим принципом цієї діяльності, говорить Лариса Ногаєва.
В дослідженні кожному спонсор намагається повністю забезпечити весь діагностичний процес. Тобто це проведення комп'ютерної томографії, проведення ПЕТ, КТ, всі дослідження, тобто все, що має місце в рамках дослідження, все це оплачується спонсором. Кожну побічну дію ми реєструємо і рапортуємо.
Також кожен пацієнт підлягає страхуванню.
Відслідковується безпека пацієнта, ефективність даного препарату. А, як правило, дослідження триває біля 5 років.
Найбільша складність у клінічних дослідженнях – це розвіяти страхи пацієнтів, каже лікар-гематолог Анатолій Кравець. А вони здебільшого у всіх однакові.
Багато хто із пацієнтів вважає, що клінічні дослідження – це що над ними будуть ставити досліди І тут їх досліджувати як лабораторних кроликів, але це не так. І от саме їм пояснювати це як одне із найважливіших.
У дослідженнях беруть участь пацієнти різного віку та на різних стадіях захворювання, як щойно виявлених, так і задавнених, констатує завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський.
Ніколи не робиться висновок через один рік після лікування, іноді навіть через 5 років не робиться остаточний висновок. Тому є пацієнти, які досягають ремісії, живуть без ознак хвороби, почувають себе чудово і повертаються до повноцінного життя.
Саме за це команда відділення клінічних досліджень напередодні отримала міжнародну відзнаку. Наші медики взяли участь у дослідженні лікування одного з різновидів раку крові і показали чудові результати, каже головна дослідниця Лариса Ногаєва.
Саме тут були первинні хворі, тобто які раніше не лікувалися. У нас в дослідженні приймали участь 12 хворих. І одна з пацієнтів, яка пройшла це дослідження, на сьогоднішній день перебуває в повній відповіді. Тобто це говорить про те, що в неї взагалі немає ознак хвороби.
Це єдиний у Черкаській області центр, який приймає участь у клінічних випробуваннях, каже завідувач організаційно-методичного відділу онкодиспансеру Ігор Гайдай.
Далеко не всі. Взагалі в Україні проводиться там трошки більше 500 клінічних досліджень. І це дуже мало як для нашої країни, тому що менші країни за розміром, але в більш передовому плані розвитку, там клінічні дослідження вичисляються десятками тисяч.
Фахівець пригадує, 20 років тому це дослідницьке відділення починало з двох фахівців із шаленим навантаженням.
Так були такі випадки, що вона мала через паркан перелазить, бо йшла вже після 12-ї ночі, бо скільки було роботи.
За 20 років роботи відділення сформувало команду першокласних фахівців із усіх онкологічних спеціалізацій. І робота з дослідницькими програмами вимагає від лікарів залученості 24 години 7 днів на тиждень і постійного зв'язку з пацієнтом, каже Ігор Гайдай.
Стан пацієнта ретельно відслідковується. Якщо у пацієнта є якісь порушення в стані здоров'я, це має негайно бути проінформовано спонсора через електронні системи, через певну механізм такий програмний. Всі процеси відпрацьовані. У нас також працює локальна етична комісія, тому що маємо отримати згоду пацієнта, маємо забезпечити його конфіденційність, захист його прав, медичну таємницю і все інше.
Робота відділення клінічних випробувань не лише дає шанс на порятунок онкохворим пацієнтам, а й приносить стабільний прибуток закладу, додає Ігор Гайдай.
Спонсор також проводить оплату. У нас група відділ клінічних досліджень, зовсім невеликий колектив, але він приносить досить вагомий прибуток для закладу, тому що це ще йде в іноземній валюті.
Над кожним дослідженням працює велика команда фахівців із майже всіх відділень онкодиспансеру та лабораторій. Тут, каже вже завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський, щодня без перебільшень виборюють шанс знайти ліки від раку.
Саме клінічні дослідження дають можливість переконатися і підтвердити, що от ця новітня терапія, вона є безпечнішою, вона є щонайменше такою ж ефективною або і більш ефективною, або з'являються нові препарати, які повністю змінюють правила гри і стають пришвидшено стандартом лікування і дають чудові результати, і дають можливість пацієнтам вилікуватися від онкологічного захворювання.
У свій шанс вірить і Олена.
Я надіюсь на це.
Жінка додає, як тільки потрапила у програму, одразу відчула полегшення. Спершу фінансове.
Не всі люди зможуть заплатити за ПЕТ-КТ, яке коштує 30 тисяч. Мені зробили його безкоштовно. І всі, поки що і інші КТ, всі дослідження мені роблять безкоштовно.
Каже, як тільки досягне ремісії, має втілити одну з найбільших мрій.
Я дуже давно хочу поїхати до дочки, вона в мене живе за кордоном, а я не можу, моя сили нема поїхати. Звичайно, тому коли вилікуюсь, я в першу чергу поїду до неї, бо я дуже за нею скучаю.